Ну от, з'їздила до тата в гості. Ну, щоб просто зібрати урожай і довести його до ладу, щоб зробити заготовки на зиму. І от знаєте, поки збирала все це, дуже багато думок було з приводу того, що з нашою землею не особливо тут все добре росте. Помідори ще, дай Боже, відкритий ґрунт, і для відкритого ґрунту досить-досить непогано. А от що стосується баклажанів, прийняла для себе остаточне рішення, що більше я їх на дачі садити не буду. Все дуже просто. Десь порядку двадцяти кущів, а з них я збираю рівно стільки, скільки вдома збираю з тих пари-тройки кущів, котрі висаджую. А самі розумієте, що біля двадцяти кущів роботи в рази більше, ніж біля двох-трьох. Тому, мабуть, все. Баклажанів на дачі в мене більше не буде. Ну і позбирала все, і їду швиденько додому, поки ще не дуже стемніло. А зранку почну це все переробляти.